Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно! Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна. Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємось, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь? Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився.
О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Скітлз. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається. Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну вже ні. Їж свої справжні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше.
О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще й жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в сто разів смачніша, ніж звичайна. Ммм, клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота. Джу. Треба швидше тут прибратись. Тарганів геть. І дохлій пташці тут також не місце. Ох, які бананові кожурі. Гидота. Так. Здається, я знаю, як прикрасити мій будинок. В моєму рюкзаку є дуже багато олівців та фломастерів. І зараз я його розфарбую. Отак. Жовті стіни мені подобаються набагато більше. Ну а дах я зроблю червоним. Здорово. До речі, з моїх олівців можна зробити гарні рами для вікон. Ви тільки подивіться, як здорово це виходить. Супер! Ну а ці карточки я також розфарбую. І зроблю з них класні класики.
Тепер на моїй галявині можна буде грати. Вау, як же мені подобається! Хм, Ніколь так весело у її новому будинку. Привіт, Фібі. Як же тут класно. Ой, от тільки я зовсім забула про дерево. Йому терміново потрібен догляд. Треба його полити. Ой, здорово! Воно розквітло. Краса! Який аромат! Мені не подобається, що будинок Ніколь виглядає краще. Треба терміново і мені зайнятися декором. Прилітай, я вас чекаю.
Oh.
Вітаю, міс. Одна мить, зараз спущусь до вас. Рада, що ти прилетів так швидко. Приведи мій будинок до ладу та швидше. Один момент, буде зроблено. Рожевий колір вам подобається?
No.
М, ні, краще золотий. Нехай мій будинок блищить та сяє, як моє золото. Нічого собі.
No.
Це золото для мого будинку. Так, вас зрозумів. Зараз все буде зроблено. Треба лише розтопити золото і можна поливати ним дах. Думаю, пальник з цим чудово впорається.
Let's go!
Ну що, дивіться та милуйтесь. Хм, навіть зовсім непогано. Набагато краще, ніж рожевий колір. Ну а із цих злитків можна зробити декор. Вас зрозумів, міс. Зараз буде готово. Хм, здається, ось так виглядає здорово. Браво, Майк, молодець.
Let's go!
Один момент. А якому кольору ви віддаєте перевагу? Ваш вибір незрівнянний. Тепер оберемо килим. Червоний прийнято. А яке оберете дерево? Так, я так і думав. Одна мить. Все буде готово. Червону доріжку постелили. А це квітуче багатство дерево ми поставимо сюди.
Cool.
Ну а тепер настав час видати мій гонорар. Ну, звісно, тримай, Майк. Стільки вистачить? Вистачить. На все добре. Бувай, бувай. Ну, який же гарний у мене будинок. Не те, що в деяких. Ого, і правда гарно. Ай! На мою територію тобі вхід заборонено. Ясно?
Okay.
Ах, так? Ну і будь ласка.
Мій будинок зовні виглядає дуже здорово. А от всередині явно чогось не вистачає. Треба зробити дизайн інтер'єру. О, придумала. Що вона задумала? Привіт, сестра. Можна я візьму твої обгортки від морозива? І морозива також візьму. Ммм. Гадаю, бабуся не буде проти, якщо я запозичу її дзеркало. Приємних снів. А цей дорожній знак мені також знадобиться. І порожні пляшки від коли. Так, тепер у мене є все, що треба. І так, в першу чергу я зроблю прикольний столик для мого ведмедика. Це ніжки, а це верхівка. Вийшло супер. Ведмедик, іди но сюди. У мене для тебе дещо є. Тепер ти житимеш тут. Тобі подобається? Подивимось. О, ні, ця смердюча шкарпетка мені не пригодиться. А от із цього райдужного одягу можна зробити класний килим. Клас! Його я розміщу ось тут. Який він м'який. О! А палички від морозива стануть чудовими полицями на стіні. Дивіться, як здорово вийшло. Мій журавлик з оригамі і квіточка додадуть затишку моїй кімнаті. Хм, а ця стіна брудна. Ну нічого. Зараз я заклею її цими яскравими стікерами. Вийшло класно. Залишилось лише знайти місце для дзеркала. Думаю, ось тут воно буде виглядати краще всього. Ведмедик, дивись. Зараз за допомогою цієї тейп-стрічки я зроблю столик і собі. Ось так. Майже готово. Вау, мені дуже подобається. О, намалюю собі корону, щоб усі знали, що в цьому будиночку маленька принцеса. Краса. Ой, а це що за вуса? Теж мені принцеса. Взагалі-то тобі на мою територію також вхід заборонено.
Ну що ж, час і мені обставити свій будинок. В першу чергу я постелю цей чудовий пухнастий килим. На вікно я повішу цю чудову золоту штору. Отак, мені вже дуже подобається. Ну а ці букви додадуть освітлення і сповістять усім, що тут живе сама багата дівчина. Ну а на цих симпатичних рожевих полицях я розташую мій гардероб. Взуття, корони – все повинно стояти тут. Стіни в моєму домі я прикрашу фотографіями з моїм принцем і моїм троном. І, звичайно, не забуду про дзеркало з золотим столиком для моєї косметики. Ідеально. Ну що ж, все готово. Залишились останні штрихи. О, мало не забула про пуфік. Тепер я можу присісти тут та милуватися своєю чудовою кімнатою. А ще зробити собі розкішний макіяж. М, цю красуню треба швидше сфоткати та відправити сусідам. Так, нехай вони заздрять.
Hmm.
Ой, що це?
Oh my god.
Ох, Роксі знову хвалиться своїм макіяжем. Не лише макіяжем, а ще й ідеальним інтер'єром своєї кімнати. Цікаво, що робить моя бідна сусідка? П'є чай? Ну, яка нудьга? Я знаю, як провести час цікавіше. Добрий день. Я хочу влаштувати вечірку. Все зрозуміло, міс? Тоді вам знадобляться величезні колонки для музики, диско-куля для танців, більше яскравих акцентів. І, звісно ж, діджей. Йохо, запалюємо! Чудова робота. Ось ваш гонорар. Е, дякую, мені час. О, Брітні. Привіт, подружко. Чмокі-чмокі. Давай кайфувати разом на моїй вечірці. Ця музика надто гучна. Мм. Алло, охорона? У моїх сусідів дуже голосна вечірка. Добрий день, що сталося? Ви що, не чуєте?
Зрозумів, зараз розберемось, міс. Пані, добрий вечір. Більше ніякого галасу. Я за вами стежу.
Oh my god.
Одна мить, не розходьтесь, я все вирішу. В чому справа? Ви заважаєте сусідам, припиніть вечірку. А може, ми домовимось? Ви знаєте, так, домовимось. Продовжити вечірку, прошу вибачення, що потурбував.
Sorry.
Пробачте, вирішити проблему не вдалося. А музика у вас, до речі, супер. Як щодо хлоповок? Розбираємо. Так, справжні веселощі. Ну що за несправедливість? Ой, а що відбувається? Ні, стійте, не йдіть. Вечірка продовжується. Пожежу зараз погасимо. Лихо, лихо. Не бійся, Роксі, у мене є вогнегасник. Фух, вийшло.
Oh my god.
Мама мія, що стало з моїм новим будинком? Ніколь, а можна пожити в тебе? Ех, звісно, залишайся. Хочеш чаю? Я тебе пригощу. Велике дякую. Це дуже мило з твого боку.